Тригодинний вебінар на тему О С Б Б як форми управління будинками відбувся сьогодні у Києві. Які питання ставили жителі столиці експерту Олексію Тихонову, розповість Богдан Бур'яненко.
Просто про складне. Для розмови про О С Б Б і трьох годин замало, адже процес створення і діяльності об'єднання співвласників викликає сотні питань. В одному із перших дзвінків найпоширеніше – чи допомагатиме місто мешканцям після створення О С Б Б.
При создании О С Б Б вас никто не бросает. То есть ситуация с точки зрения ремонта нет, она не меняется. Это миф, это миф, это, это, это вам кажется, что вас бросают. С девяносто четвёртого года у нас в графе «капитальный ремонт», соответственно, цифра стоит ноль. Да? То есть, иными словами, в ЖЭКе на данный момент накоплений на ваш дом нет никаких. Когда вы говорите, что мы не создадим О С Б Б, потому что мы чего-то ждем, да, то есть вот, то есть вы должны для себя понимать, что э, ждать по своей сути сегодня, как бы, да, вот, ну, нечего.
Цікавляться кияни питанням капітального ремонту та утеплення будинків. Експерт пояснює, це не дивно, адже такі роботи потребують значних коштів і бюджет проекту буде для мешканців непідсильним. Приміром, повна термосанація дев'ятиповерхівки може коштувати близько півмільйона гривень. У такому випадку потрібно скористатись програмою сімдесят на тридцять.
Грант идет за счет бюджета, семьдесят процентов идет за счет бюджета. Это грантовая помощь, для этого нужно просто подать заявку, э, пройти по конкурсу, да, то есть и получить это финансирование.
Чимало питань і щодо установчих зборів та голосування за створення О С Б Б. Згідно з новим законодавством, запрошення мають вручати безпосередньо власникам житлових і нежитлових приміщень. Оголошення на під'їздах не має юридичної сили. Експерт радить розподілити обхід квартир між членами ініціативної групи, аби у середньому було по сто квартир на одного активіста. Фахівець спілкуванням з мешканцями задоволений.
Они спрашивают те вопросы, которые им задают как раз их вот соседи. В большинстве случаев это пенсионеры, да, то есть очень часто ссылаются на то, что у нас дом заселен людьми, людьми преклонного возраста, да, что у них нет возможности, да, то есть боятся, что стоимость обслуживания повысится. Это неправда, да, то есть вот мы стараемся это все, как говорится, у нас есть такая рубрика «Развенчание мифов» прямо, да, то есть это именно для этого создано.
Повний відеозапис вебінару можна переглянути на сторінках школи обізнаного киянина у соцмережах. Наступний відеотелефонний марафон про О С Б Б відбудеться вже за тиждень. Богдан Бур'яненко, Михайло Євстігнєєв, телеканал Київ.